Це з ініціативи Ради оборони міста Олександра Вілкула було започатковано минулого року і був випробуваний формат минулого року, це було там декілька тижнів, був такий початок, а зараз, ну так от, скажімо так, свято, яке буде відбуватися на протязі року, тому що це реальне свято.
Торік у ветеранських іграх взяли участь понад шістсот спортсменів, ветеранів війни та представників їхніх родин.
Ігри, як показала практика минулого року, ми провели восени змагання з семи видів спорту з першого жовтня по сімнадцяте листопада проводили змагання. Дуже популярні. На той час за перше місця грошову нагороду отримали майже сто спортсменів за зайняті перші місця в семи видах спорту. Це був і волейбол сидячи, це був і міні-футбол, і пауерліфтинг, і дартс, настольний теніс, плавання, дві дистанції спортсмени плили. І тому ми в цьому році вирішили збільшити ці ігри. Буде вісімнадцять видів спорту і вісімнадцять днів змагань.
Стартують ігри ветеранів уже цієї суботи. четвертого травня учасники змагатимуться в плаванні. Далі відбудуться турніри з міні-футболу, стрітболу, волейболу сидячи, веслування на тренажерах, кульової стрільби, інших видів спорту. Ігри проходитимуть що два тижні і триватимуть до двадцять восьмого грудня.
Є вся інформація на всіх ресурсах, можна почитати, можна зареєструватися. Дуже а, зручно, там є ку ар-код. По цьому ку ар-коду ви заходите на анкету, заповнюєте цю анкету. Головним призом за перші місця залишається п'ять тисяч гривень, так як і було минулого року.
На сьогодні я знаю, що вже зареєструвалось більше сімдесяти спортсменів, як ветеранів, так і членів родин. Реєстрація триває, і хто не встигає зареєструватись на Google платформі, той може прийти і в день змагань зареєструватись безпосередньо на місці проведення змагань.
Ветеранські ігри дають можливість практично увесь рік бути в тонусі, тренуватися, змагатися, отримувати позитивні емоції, а ще нагороди. Для усіх призерів передбачені медалі, грамоти та спортивне обладнання.
Будуть і ветерани, члени родини, навіть діти приймати участь. Змагання спортивні для реабілітації військових – це дуже ефективно і дуже важливо, тому що це пов'язано з адреналіном. Наша родина, ну, спільнота ветеранська, ті, хто вже долучений до занять спортом, спілкуються, бачаться, змагаються, і вже, вже відбувала, відбудувалась така родина маленька. І я думаю, що будуть долучатися ще ті, хто повертаються, хто вже повернувся, але ще з якихось там, ну, ми, ми розуміємо, з яких причин не можуть ще доєднуватися. Ну, може так, дивлячись зі сторони на те, що буде відбуватися, може будуть люди долучатися.
Слова вдячності міської владі, голові Ради оборони Олександру Вілкулу за підтримку наших ветеран- ветеранів. Е, Підтримка ветеранів і членів родин ветеранських, е, та й військовослужбовців в цілому – це пріоритет для нашого міста. І ветеранський спорт – це лише частина ветеранської програми. Е, Спорт ветеранський – це дуже класний вид реабілітації. Спорт ветеранський – це спілкування, спілкування з друзями, спілкування з побратимами. Е, Це дуже яскраве, е, яскравий захід. І тому я запрошую наших містян е, прийти підтримати наших ветеранів, наших героїв.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко, Андрій Славний. Цей день.